Ремонт – це не жарти, це трудомісткий процес, який вимагає ретельного планування, досвіду та знань. Якщо ви вирішили зробити його самостійно, то повинні знати, з чого почати, в якій послідовності діяти і як уникнути підводних каменів. Степан Бугаєв, арт-директор студії «Точка дизайну», викладач школи дизайну НДУВШ розповів, як не помилитися з підрядниками, не затягнути чорнові роботи і коли пора закуповувати матеріали та меблі. Продумуємо планування. Весь процес ремонту можна розділити на два етапи – планування і реалізацію. Якщо плануванням не займається дизайнер, то це завдання лягає на плечі самих господарів квартири. Підрядна організація, що виконує ремонтні роботи, навряд чи буде замислюватися про те, де зручніше розташувати розетки і сантехніку. На етапі планування вам потрібно вирішити, що ви хочете змінити у своїй квартирі та які матеріали та технології ви будете використовувати. Завчасно подбайте про те, щоб всі необхідні матеріали були в наявності або готові до поставки в потрібний час. Малюємо плани. Почати краще з обмірного плану вашої квартири. Він допоможе вам більш чітко уявити можливості і характеристики приміщення. Можна використовувати вже готовий план ПТІ, доступний для всіх без винятку власників житла. Наступний крок – підготовка плану розстановки меблів, на якому буде зображений остаточний варіант вашої квартири. На ньому обов'язково позначте бажане розташування меблів і сантехніки. Вибираємо бригаду. Якщо з фарбуванням стін у вітальні ви впораєтеся самі, то самостійно зламати перегородки і звести нові зможете навряд чи. Тому наступний крок – вибір виконавців. Дешевше найняти бригаду, яка не перебуває в підрядній організації. Але радимо знайти надійну будівельну компанію, краще вибрати ту, яка працює поетапно. На випадок, якщо ви раптово вирішите змінити підрядника, в процесі ремонтних робіт бажано з'являтися на об'єкті не рідше разу на тиждень, поставляти всі необхідні матеріали і стежити за тим, щоб роботи виконувалися сумлінно, в строк і у відповідності з усіма вашими побажаннями. Починаємо чорнові роботи. Сам ремонт складається з декількох етапів, кожен з яких триває в середньому близько місяця. Чорнові, інженерні та чистові роботи. Чорновий етап – це початковий етап ремонту, він самий трудомісткий. Під час чорнових робіт проводиться демонтаж і монтаж стін, а також стяжка підлоги. Після того, як знесли непотрібні перегородки і звели нові, необхідно проштробити стіни. Іншими словами, в стінах потрібно виконати борозни для того, щоб на наступному етапі укласти в них всі необхідні комунікації, дренажні трубопроводи системи кондиціонування, електрику, каналізацію. Наступний крок – заливка стяжки підлоги. Вона забезпечить ідеально рівну підлогу і стане основою для майбутнього підлогового покриття. Перед тим, як приступити до стяжки, необхідно попередньо прокласти трубопроводи системи опалення, останні чорнові штрихи оштукатурювання стін, підготовка їх до фінального покриття, ґрунтовка, а також установка натяжної стелі або покриття стелі. Переходимо до інженерної частини. На цьому етапі потрібно прокласти інженерні комунікації в квартирі, монтувати повітроводи та обладнання систем вентиляції, встановити внутрішні блоки систем кондиціонування, прокласти силові та освітлювальні лінії електропостачання. В ході інженерних робіт також вкладаються трубопроводи системи опалення відповідно до проекту, організовується підводка холодного, гарячого водопостачання та каналізації до місць установки сантехнічного обладнання. Починаємо чистові роботи. Завершальним етапом ремонту стануть чистові роботи покриття підлоги і стін оздоблювальними матеріалами, установка міжкімнатних дверей. Чистовий етап включає малярні та плиткові роботи, укладання масивної або паркетної дошки, поклейку шпалер, настил ламінату, ковроліну. Якщо в якості настінного покриття ви вибрали шпалери, мінімум за добу покрийте стіни ґрунтовкою. Врахуйте, що під час поклейки шпалер в квартирі має бути ідеально чисто. Важливо також уникати протягів, будьте уважні. Експериментуючи з настінною плиткою, заздалегідь продумайте, як ви її розкладіть з урахуванням висоти меблів і сантехніки, особливо якщо мова йде про ванній кімнаті. Збираємо і встановлюємо меблі. Тепер уже можна сказати, що ремонт завершено. Залишилося тільки наповнити квартиру вмістом, крім складання меблів. На цьому етапі проводиться установка світильників, електрофурнітури, плінтусів, карнизів.